Розмови щодо зниження мобілізаційного віку. Насправді, от ким вони розганяють?
Дивіться, на, <clears throat> насправді це не зовсім розмови про зниження мобілізаційного віку, тому що а, ніяких рівних умов для цих дітей вісімнадцять років не буде. Ну, давайте з якихось інших позицій законодавства нашого вийдемо. Ну, по-перше, чи можуть вони бути офіцерами? Не можуть, бо їм вісімнадцять років. Вони просто не змогли пройти, отримати ту саму вищу освіту, що в офіцерських, що в інших якихось вузах, щоб претендувати на там посаду хоча б молодшого лейтенанта. Ні, це виключно мова йде про те, що давайте тоді вже говорити чесно, зниження вісімнадцятирічного до вісімнадцятирічного віку, щоб набрати рядових. Тобто це рядові будуть, і виключно рядові, ніяких офіцерів вісімнадцять років бути не може в принципі. Тепер далі. Законодавство про відсрочки. Наприклад, три дитини. Чи може е, людина вісімнадцять років мати три дитини? За нашим законодавством вісімнадцять років він може тільки одружитись. Тобто говорити про справедливість, що ці громадяни України мають такі ж самі рівні права, як і інші громадяни, ну точно ні, це з правової точки зору. З точки зору верховенства права. Ну, я вважаю, що на сьогодні е, виходити з такою пропозицією, ну, було б категорично неправильно, от як юрист, з правової точки зору, це ще м, точно не ті особи, які, які після такого рішення ми можемо сказати, що мають ті ж самі права, що і дорослі люди. Не, нема в них стільки прав.